Так, друзі, доброго здоров'я всім, слава Україні і героям нашим слава. І сьогодні хочу зробити вступ про відео. Ворота свої цілу зиму простояли. Нарешті зробив. Замовив бляху, профіль. Сьогодні вже одну привіз. Голова у мене вже тормозить час від часу. Замість 3,30 я їй сказав 2,30. Сьогодні поїхав, подзвонив, вони подзвонили, готові листи, я приїжджаю. А не подивився. Перший же день, що вони мені виписали накладну. Подивися, провір. Нічого, він пригодиться. Сьогодні перезамовив на 3,30. І фанеру куплю. Зсередини буде фанера, ззовні буде профлист. Зробив отакий груз, вантаж чи як його. 30 кілограм. 30 там з копійками, 30 і 70 чи 100 грам. Що погано, мої дорогі, в опльотці. І ролики ще 6 сантиметрів мають. Всі 6 сантиметрові. Зробив новшество своє. Запори робить по краях, ще кудись. От звичайне. От. Бачите? Якщо вище підняти, можна сюди. Воно мені не потрібно. Тут запас 10-15 см, щоб машина приїхала. Від антени. Антена саме вище. І я вже писав, я вже розказував, що завіс я зробив так, що вони можна зняти окремо одні, потім другі. Все, залишилося пропінити.
Верх пінопластом заложити, сітку натягнути, заштукатурити з цієї сторони. І все. Ото, що трост треба буде ще поміняти з нержавійки. П'ятерка є. Оцей очищати, я не знаю, як його очищають. По-перше, він цинковий. Він жорсткий. Ну і чистити, мордуватися, не вартує шкіри виправи. Це я корови припинав колись у мене він. Два було, одну і другу корову припинав. <clears throat> Отут стояли, отут, вон там. А тепер тут гараж. О. Ну і що, на цьому буду завершувати, мої дорогі. Зараз ще покажу, як вони відкриваються. Ну, треба трошки, що вниз, що вверх, різниці немає. Туговато вони йдуть, ще раз кажу, через, скоріше всього, через упльотку цю. Так що, кому інтересно, підписуйтесь, робіть такі ворота, якщо у кого нема місця, так як у мене. Не пошкодуєте. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всього доброго, слава Україні! Пройшла зима без дверей, без воріт, чи як назвати. І от тепер трошки думаю, як то трошки що зробити. Рельса трошки нерівно стоїть, бо так йшов цей. Цегла так йшла. Тепер буду щось трошки думати. Щось якось буду трошки зіграти, зігравати, щоб було діагоналі нормальні. Діагоналі на 2,5 см різниці. Бо той кут нижчий. Роблю як? Коліщатка роблю Так будуть заходити в бетон. І всередині цього доварив кусок профіля 30. То 25 на 5, а я 30 на 50. Розрізав і ролик сунув. Ролик від цих, від ролики, дитячі ролики, підростковий. Там болтом з двох сторін закручується. Він по дереві буде отак їздити, ходити. О, зараз буду думати, там якось приварювати. Буду ставити магніти, не знаю. Взяв профіль. Чому взяв профіль 50 на 25? Тому що в мене пінопласту залишилося щось 10 чи 15 листів. Не знаю, може, ще на середині прийдеться мені під завісу, від завіси вниз розпорки поробити, щоб не провисало. Так, рамку я зварив, мої дорогі. Спитаєте, чому так? Я хотів тільки дві перегородки робити, щоб три вікна було. Потім подумав, що посередині буде якраз одна завіса, петля, і воно може просідати. Крайні петлі будуть ближче до краю. Бачите? Крайні петлі біля краю. 20 см від краю. Ну і на край ще попробую косинку поставити, щоб не було прогибу. Одна, той раз. По-другому не треба буде дуже пінопласт на кусочки різати. Оце перше вікно має метр. Зліва і справа по метру, якраз пінопласт влізає. По горизонталі буде ставитися, а середні будуть ставитися по вертикалі. Ну і з краю трошки додається. Може, піною, може, <clears throat> буде видно.
Обварював, колесика зняв. Хочу показати колеса. Ну, колеса, я думаю, що всі знають. Колеса це є від, як воно називається? Від роликових. Від роликів, верніше. Бачите? Тільки що воно брудні, вон другий стоїть, от другий чистіший. Ось тут які колеса. От вони. Вони мають, не знаю, 6 чи 7 сантиметрів. З одної сторони тут є шестигранник на болті, а з другої сторони болт довгий, з другої сторони, як же би вам показати? Пробую відкрутити. Отак. Бачите? З шестигранником отакий болт. А цей скрізний болт, шайбочки впав, то я шайбочки підставляю. А цей скрізний болт на 4 грані. А всередині він має шестигранник. І шестигранник я випаляв на кріпленні там. Випаляв шестигранник, щоб кріпити. Бачите? Профіль у мене 25-й. 50 на 20. Чи 50 на... Ой, не буду брехати. Так, профіль 25-й. Точно. А колесо ширше, туди не влізає. Тому я куски уварив 30-го. І 30-й якраз він влізає. І все, випилив. Отвори просверлив. Тут надвілем шестигранник зробив отвори. І все, в будь-який час колеса можна міняти, знімати. Тут потім ще буде плитка наверху. Отак мені залили. Все сипеться. От де я сам вже заливав, кінчав, де дав цементу на от як заливав. Ой, не знаю, як. Мало.
Практично він так пожертву, можна сказати, взяв. Штукатурив і тут заливав. Ну так, горілка була сюди-туди. Ну, взяв недорого, взяв так. Копійки, можна сказати. Я йому і за то дякую. Та він вже не молодий. Так, ну, відхилилися від теми. Одним словом, от так то. Поварив я. Тут уже так якби виперло, провисло на цьому. Та чуть-чуть є, ну то нічого страшного. На завісах вона буде нормально працювати. Там, де будуть завіси, там одинакова відстань. Посередині, по краях. Як колись говорили, то то була правда. Так, так, а з хати як. Так і в мене вийшло. А що вийшло? Вийшло, що заварив все на місці. Бачите, яка борозда. І тут така же.
Все приварив, верх заварив, а виїхати не можу. <laughs> І прийшлося довбати, щоб виїхати, щоб розрізати. Тому що розрізати, розділити я їх теж не можу, бо профіль ховається тут. Болгарку нічим не підлізти. Як з цієї сторони, так з цієї. А потім вже буду розрізати ті всі перемички, чотири штучки, щоб тримало, щоб у мене не розбігалося. І все, я буду відкривати. Одним словом, розкажу вам так, так, а з хати як. Колись після війни та й до війни справа була в горах, на Бойківщині. На Бойківщині, на Гуцульщині. Люди мали куча полів косити і робили обороги. І от зимою є вільний час, хати великі колись була, одна хата, підлоги не було, була глина, одна велика хата. 6 на 6 там метрів, 6 на 7. Ну, одна хата, якщо побудували будинок, то одна хата, присінок там був якийсь. І от роблять в хаті оборіг. Оборіг — це накриття таке, хто не знає. Перше дерево робиться, а потім вже соломою чи пізніше вже і бляха була, і гонта була. А так в основному соломою, китицями. І було чотири брата в сім'ї, три вірніше. Один все дурний, називали: «Ти, Іване, дурний, сиди, не говори», він на печі сидить, а ті двоє мудрих працюють. Зав'язали оборіг на оборіг в середньому 3 на 3, як мінімум, ну, 2,5 на 2,5 метра. І висоті сам капелюх по висоті з метр. Де метр, де менше, як хто робив якийсь сік. Під оборогами спали люди, коли було сіно, та й коли не було сіна, вийшли косити, ще сіна не було, то спали, щоб колибу не будувати. Тому що косити ходили на неділю, як понеділок ми виїхали, то в п'ятницю вечором, або і в суботу з'їжджали, залежить від погоди. Ну, одним словом, вони роблять, задовбують, зав'язують, роблять шапку, шапку покамість дерев'яну, все з дерева, аж потім вже китицями обв'язується. Доходять до кінця, зав'язали китиці, обв'язали. Дурний знов: так, так, а з хати як, так, так, а говір якийсь у нього був такий не. Ну, видно, людина була, може, дійсно трошки Богом обділена.
Так, так, а з хати як, так, так, а з хати як. Вони виносити, ага, куди? А двері ж то 2 метри мають <laughs> в висоту і метр в ширину. Вікна маленькі взагалі. І каже один, ти слухай, Миколаю, казав наш Іван, бурмотів, бурмотів, так, так, а з хати як. А то він дійсно і сказав, так, так, робіть, хлопці, працюйте, але як з хати винесете? Отак і у мене вийшло, мої дорогі. Ну все, зараз буду розрізувати, дивитися, що куди. І треба буде погрунтувати. Завіси середні щось важко йдуть. Сильно потягнули. Доставляв точно. Нічого, розробиться. Отак він буде підніматися. Навіть ще вище може підніматися. У мене буде трошки друга система. Не зсередини. Не тут будуть ролики стояти всередині, тут теж будуть стояти. А ролик буде стояти отут, мої друзі. Отут буде. О. Ролик. Трос звідти буде йти сюди через ролик. Туди отвір пінопласт в цьому пінці на цю сторону, і там теж ролик. А тут буде прорізь, тому що як ворота впадуть, щоб трос не мішав. Прорізь у дошці зроблю і все. І ролик з цієї сторони теж вже буде горизонтальний. І піде на цю сторону. Отак то, мої дорогі. Цегла обрушилася, стукав, стукав, забивав пластини і цегла. І я застрахував. Там потім підварю арматуру пінопластом, цеглу якусь заложу.
Колеса, як я казав, по дошці будуть ходити. Трошки діагоналі збиті, ну то нічого страшного. Зверху зашиється профнастилом чи чим-небудь. Обварив нарешті, пообварював. Робив все досконально, мої дорогі. Що з інтернету, що сам своє. Хто як може, так робить. От ролик такий роблю. Кронштейн ролика, верніше. Одно, що дав маху, я їх на сівалку ставив, що будуть замалі діаметри. Якби більше було, може, трос так не буде. Ну, поки місце буде видно. І піде туди, в куті вже отвір є. І болтом наскрізь. Болтом наскрізь прикручу. І то от так. Завіси проточив треба було зразу, не продумав. Одну зміну я зробив яку для себе. Всі петлі в одну сторону. Що нижні, що верхні. У мене рама сидить тут в гнізді. Ніхто її не вкраде, нікуди вона дінеться, сама вона не злетить. А ці ворота я тут зваркою прихапував до півавтомата, тому що там балон не хотів півавтомат тягнути. Одну половинку, другу половинку. Набагато легше. А якісь стопора поставити збоку, якщо так захочеться, щоб вони не злізали. Приварив кусок.
Кусок пластини, що-небудь приварив та й все. Але вони нікуди не дінуться. Так, ну що, йду я обідати. Так, народ, практично зварочні роботи ми поробили. Дома компресор на 400 літрів, три фази, 4 чи 5 пульверизаторів. <laughs> Павло каже, що він краще вміє. Вон так наш трос іде. Поки тимчасово повісили гирю і блін від штанги. Ну не знаю, щось воно тугувато йде, може дійсно ото пластмасу ту поскидати. Ну, куплю новий трос. Скільки тут того троса. Ще запори треба робити. Ну що, Павлику, будемо на тому завершувати, чи ти змонтуєш ото відео, чи до кінця будемо робити?
Що ще раз?
Отак колесика у нас ходять.
Добре, добре.
Що, замалював вже?
Чуть-чуть.
Ну то будеш мити. Фірмове колесо.